Закон України про національну поліцію, така цікава стаття номер 76. Знаєте, як вона називається? Називається вона «Граничний вік перебування на службі в поліції». Який же ж граничний вік? Зараз дізнаємось. Перший пункт. Поліцейські, які мають спеціальні звання молодшого складу поліції, перебувають на службі до досягнення ними 55-річного віку. Ось так. Так що, якщо вам 56, то вже, мабуть, <laughs> не прийдеться вам перебувати на службі. Так, другий пункт. Особи, які мають спеціальні звання середнього і вищого складу поліції, незалежно від присвоєних їм спеціальних звань, перебувають на службі до досягнення ними такого віку. Перший підпункт. До підполковників поліції включно 55 років. Ось так. Якщо ви до підполковника щось там, да, то 55 років. Полковники, генерали поліції, вгадайте, до якого віку? Так, до 60 років можуть бути полковники та генерали в поліції. А чи є у вас якісь знайомі, чи може якісь випадки, коли люди служать в поліції, яким вже перевищило 60 років, чи ні? Хоча зараз ми ж знаємо, що в Україні пенсійний вік підняли до 65 років для чоловіків. Чому тут 60, не зрозуміло. Так, третій пункт статті номер 76. Поліцейські, які досягли граничного віку перебування на службі в поліції, мають бути звільнені зі служби. Ось так. І не дня більше. Це цікаво, і мені, знаєте, так здається, що це не виконується, ця стаття закону. А може і виконується. Ну, чомусь дуже підозріло. Невже, коли людям виконується 55 років або 60, там, в залежності від звання, його одразу ж звільняють? Так ото всім відділком проводжають на пенсію чи що. А якщо людина ще добре має фізичний стан, там у нього ж практика, це знання, це, ну, досвід. Я вважаю, що повинен сам чоловік вирішувати, йти йому на пенсію чи не йти. Так, четвертий пункт. У разі необхідності керівники, уповноважені призначити на посади поліцейських, можуть залишити на службі поліцейських за їхнім клопотанням понад граничний вік перебування на службі в поліції, але не більше ніж на 5 років, виключно у разі, якщо такий поліцейський має високу професійну підготовку і досвід практичної роботи на займаній посаді та визнаний придатним за станом здоров'я проходження служби. Ну, от те, що я тільки що казав, так? Ну, Досвід і практику, і знання — це дуже тяжко їх здобути, це потрібні роки. А якщо вже чоловік має, то чому не користатись цим? Не завжди ж там він повинен десь ганяти по місту, за кимось там переслідувати когось. Це, якщо чоловік полковник чи генерал, це, мабуть, такі, знаєте, посади кабінетні. Так, п'ятий пункт. У виняткових випадках керівник поліції може повторно продовжити таким особам строк служби до 5 років. Коротше кажучи, чи можна вже й до 65, а якщо там в деяких випадках вже й до 70 можна. Я не здивуюся, якщо там можна буде і до 75. Так, шостий пункт. Поліцейські, які перебувають на службі понад граничний вік перебування на службі в поліції, за їхнім клопотанням або за ініціативою керівника, уповноваженого призначити їх на посаду, можуть бути звільнені зі служби за закінчення строку, до закінчення строку, на який їм продовжено службу, з підстав, визначених цим законом. Ну ось так. Коротше кажучи, максимально до 65 років можуть дотягнути, до 70 навіть, якщо повторно продовжать службу якісь генерали. Ну, я думаю, що поки їх вперед ногами не винесуть, будуть працювати. Там же ж, я вважаю, дорожки протоптані, там схеми всі вже знайомі, тому люди будуть працювати собі та й все, поки дозволяє здоров'я і є бажання. Ну, хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.